Так, L T T, Лілілус якийсь. Поняття немає, що це. До восьми центів доходило, зараз менше одного цента. А об'єми двадцять п'ять тисяч. Давайте. Давайте. От бачите, прямо з вами в лаєрі і знайшли те, що можна купити. Так, двадцять п'ять відсотків, дев'яносто чотири токени, але тут уже, знаєте, тут ми хоча б бачимо, що він а, доходив, е, прострілював після того, тобто це більш надійна інвестиція, тобто я можу тут от е, перший ордер на два центи поставити, а, почти два ікси намагатися забрати, далі я буду ставити чотири а, центи, потім я а, останній поставлю на а, майже пік вісім центів, це сім з половиною. І а, останній ордер, я думаю, на